Всім привітики! Вас вітає сімейка Бабачків. Сьогодні Олежик трішки захворів. Ну, у нього до цього були такі хрипи в легенях, а сьогодні рано проснувся, геть носик заложений. То я позвонила сімейній, зробила виклик додому, не знаю, чи приїдуть, чи не приїдуть, бо у нас на всю лікарню одна машина, яка їздить на виклики. Так що чекаємо. А я тим часом хочу зараз попакувати милко. У мене якраз ще там декілька замовлень було, треба доробити, дороздавати. Зараз покажу. Зараз попакую ось такі наборчики, танчики і пістолетики. Це три набори для трьох хлопчиків. Взяла ось такі коробочки. Ще в мене є один, одне замовлення. Також там жіночі набори і три чоловічі. Мабуть, також сьогодні допакую їх. Вже замовниця чекає. Я з цим Олежиком закрутилася. То Олежик, то робота на городі, то загрібали, то те, то те, то те, якось не було часу доробити. Хорошо, що хоч замовниця розуміє. Добра людина, так мовити. Ось. Один наборчик. Пропонувала жіночки в пакетиках взяти, вона не захотіла. Пістолетики і танчики.
Ось такий один наборчик, другий і третій. Надіюсь, хлопчикам сподобається. На обід хочу зробити якесь рагу і запекти курку. Мама рано її там порізала, розібрала все, а я зараз бистренько її поставила жарити. Ось курочка жариться. Ще ще трішечки цього м'яса є. Зараз закину суповий набір у каструльку, щоб було на рагу. І піду годувати Олежика, а потім допакую набори всі мила. Поки буде готуватися їжа, буду займатися іншим. Рагу готове вже. І м'яско готове. Можна обідати. Зараз покажу, що в мене по розсаді. Це п'ять стаканчиків люфи, яка проклюнулася на сінинки, посадила, бо п'ять, яких залишилось, зовсім не було здвигу. Я їх кинула в стаканчик з землею, але вони не проросли. Оцей один стаканчик вже підсипала земелькою. Ці ще чотири треба підсипатися, бо щоб вона сильно вверх не гналася. Ось у мене під вазонечку росте авокадо. Ось одне авокадо вже проросло. То я підсиплю трошки земельки в нього. Це також авокадо стоїть. Це ж в мене був орегано. Воно не проросло, і щоб не пропадала земля, то я туди посіяла базилік. Побачимо, що там вийде. Це два стаканчика, ось цей і цей. Це в мене кава, яка насіннячко якої проростало у інкубаторі. Ну також, дивіться, нічого не сходить. А ось у нас розсада баклажанчиків. А це суміш. Тут і перчик іде, і трішки баклажанчиків. Хочу ще поставити до себе в спальню на підвіконня, щоб воно було біля сонечка і не гнало вверх, щоб не було як ниточки. Лаванда моя так і не проросла нічого. Мабуть, також засію базиліком.
Квіти також не посходили. То я також тут засіяла все базиліком. Треба буде ці палички повиймати. Там один сорт базиліку. І теж в цих стаканчиках немає нічого, теж сходить базилік. У мене ще там в інкубаторі поросло пару насінин перцю, треба буде сьогодні досадити. І там халапеньо теж пару насінин проключилося. Я його окремо посаджу, бо хочу цей рік зібрати з нього насіння. Ще на орхідеї в мене з'явився квітконос. Дві бруньки почали в'янути, але інші почувають себе чудово і квітконос нарощується. Трошки листя ось почало жовтіти на декількох орхідеях, поки я була в лікарні. Сьогодні ми вирішили потрусити сажу. Бабуся вже розібрала лежака на горищі і в димоході зробила дві дірки. Ну, там дві кирпичинки виймаються в нас, і потрусила. Зараз вже в хаті трусить. Оце два віконечка вже потрусила, чи як вони там правильно називаються. І зараз перейшла до третього. З горища, мабуть, ми зняли одне відро, а з хати це вже, мабуть, іде четверте. Бабуся якраз трусить, оце виймає все, а я виношу на вулицю і сиджу з Олежиком, бо він сьогодні зовсім без настрою. Вирішили трусити тому, що два тижні, мабуть, десь топили, дуже погана тяга була, а вчора вечором затопили і весь дим пішов у хату. Ми вже і провітрювали, відкривали вікна, двері, але толку ніякого не було. То сьогодні вирішили заглянути в грубку і подивитися, що там робиться. Добре, що подивилися. Все, повичищали сажу в хаті. Зараз мама піде позамазує, я вже буду з Олежиком, бо в нього геть настрою немає. У нас вже сажа потрушена. Бабуська зверху на хаті замазала коміна, лежаки. В хаті замазала грубку. Я з Олежиком ще сиділа, бо він щось кіпішував таке. Я вже затопила грубку. Дуже класна тяга. Треба було це зробити раніше, потрусити сажу. Бо коли бабуся трусила на горищі ще сажу, то казала, що геть прохід був із лежака, у комін геть було забите. Ось ось скільки сажі вийшло. Шість відер викинули, з горища зняли і з хати.
Ну що, сажа потрушена, дитина нагодована і тихенько дивиться мультики, то я буду збирати свої набори. Вже потрібно віддавати, я ще навіть їх не зібрала. Це буде три чоловічі наборчика, капелюшок і кошельочок. Зараз ще зберу один набір на подаруночок і тоді буду зложувати вже жіночі набори. Це в наборчику буде свічка з пальмового воску, мильце і два мильця з люфою, з мочалочкою. Ось такі. Надіюсь, дівчині понравиться. І ось такі наборчики будуть із замовлення. Буде мильце з люфою, масажне таке, і квіточка. Буде сім таких наборчиків. Також надіюся, що все всім сподобається. Завжди дуже переживаю, чи сподобається замовнику мої наборчики там, чи букети. Поки не віддам з рук в руки, або поки людина не отримає, дуже переживаю.
Ось такі наборчики получилися, і вже завтра вони поїдуть до своїх замовників. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.